Сьогодні в нас хованки всією сім'єю, і в колишній грі у нас про перший був зловлений нідерландчик. Отже, він і всіх і шукає всю нашу родину. Так, ну що ж, давайте ховати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Хто не заховався, я не винуват. М? Ну що ж, давайте шукати. Перше місце, яке я предлагаю, це ось тут. Литовчик, ти був перший. Виходь! І там, Норвежчику, ти теж виходь. Ех, чорт. Ну що ж, ви знайдені. Перший був знайдений Литовчик. Ну хай. А ви знаєте, де інші ховаються? Ні-ні-ні, не знаємо. Тоді я піду шукати ще кудись. Ходімо. Напевно, можливо, вони будуть тут. Давайте глянемо. Га-ха-ха. Виходьте всі. Отже, ви теж знайдені. А ми не перші. Ні, ви не перші. Ось перші. Фух, от, ото й добре. Згоден. Тепер ходімо ще одних шукати. Я думаю, вони в одному місці. Ходімо їх шукати. Я думаю, вони можли, можуть бути отут. Ось ви всі тут. Ха-ха-ха. Отже, тепер ви теж знайдені, а ми перші. Ні, ось перші, а ось другі. Фух, ото й добре. Ходімо ще когось шукати. М? І тут немає. М? Немає. М. Можливо, ві... Можливо, Данчик в якомусь загадковому місці? Давайте глянемо. Ха-ха-ха, ось ти де, Данчику. Чорт! За що? Тепер ти теж знайдений, Данчику. Я, напевно, останній. Так, ти останній. Отже, наступний раз шукає Литовчик.
А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам дня, вечора, ночі, обіду, після обіду, до обіду і так далі. Виберіть щось із цього. Отже, гарного вам настрою! До побачення! До нових зустрічей!